Гей, десь там, де чорні води, сів на коняк козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминай де гори содолить, дзвін, дзвін, дзвінь, дзвіночку, степу вижай вороночку. Гей, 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 соколи, оминай де гори, содоли, дзвін, дзвін, дзвін. Мій степовий дзвінь, дзінь-джінь Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою не має. Гей, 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 соколи, О, найди, гори ліси долий. Дзвінь, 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 дзвіночку дзін, сте повижай вороночку. Дзінь, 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 жаль, жаль, заметою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побач, меду пива, наливайте, як загину, поховайте. E borou nos cu, ei, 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 socole. O menai derrore se dole, din, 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 din,